Українсько-польський кордон можуть нарешті розблокувати. Нові санкції Києва проти російських компаній та як розпізнати ворожі ІПСО в українському медіапросторі. Про теми, які стосуються кожного, говоримо сьогодні у програмі «Інформдень». З'явилася надія на зняття блокади українсько-польського кордону, яка триває вже більше місяця. Про умови, прийнятні для обох сторін, на закритій зустрічі домовилися Союз підприємців і роботодавців Польщі та Федерація роботодавців України. Перелік можливих рішень пообіцяли оприлюднити пізніше. Нагадаю, на початку листопада польські перевізники почали блокаду вантажівок біля трьох найбільших пунктів пропуску на кордоні з Україною. Мітингарі вимагають, аби з нового року українські водії знову перетинали кордон за дозволами, які скасовані угодою з ЄС до середини наступного року. В Єврокомісії ж кажуть, що відновити квоти для українців неможливо, бо це порушить угоду між ЄС та Україною про перевезення автовантажів. Наразі, за даними Держприкордонслужби, у чергах на в'їзд до України стоїть понад 3 тисячі фур. Детальніше про те, коли можуть розблокувати українсько-польський кордон, поговоримо з політологом Ігорем Петренком. Ігоре, вітаю вас. На вашу думку, чи допоможе зрушити справу з місця зустріч Союзу підприємців і роботодавців Польщі та Федерації роботодавців України?
Так, ну я маю надію, що все ж таки зрушення певні будуть, але знову ж таки очікувати якогось прориву не варто. Ми повинні розуміти, що те, що відбувається зараз на польському кордоні, це виключно політика. Тобто економічних особливих передумов там немає. Ми чудово розуміємо ситуацію, яка там зараз склалася в зв'язку з формуванням відповідно уряду. Тому, як казав відповідно президент Зеленський, треба почекати, поки не відбудеться формування нового уряду, і тоді, відповідно, будуть уже зміни. Але, звичайно, що Україна має себе показувати максимально конструктивною стороною. Ми розуміємо, що ми рухаємося до Європейського Союзу, тому ми маємо проводити ці перемовини. Звичайно, що ми маємо відстоювати свою позицію, але, наприклад, в тих питаннях, де ми можемо піти на певні компроміси, там є ціла низка вимог, деякі є неприпустимими, і ті, які від нас не залежать, але є ті, де ми можемо показати себе конструктивною стороною. Тому от наше завдання якраз показати, що ми готові до діалогу.
За результатами зустрічі її учасники обіцяють надати перелік компромісних рішень щодо розблокування кордону. Якими вони можуть бути, як ви гадаєте?
Значить, там є вимога, щоб Україна звернулася до Європейського Союзу і попрохала значить, скасувати рішення з приводу скасування дозволів для українських перевізників. Ну, це виглядає, по-перше, дуже дивно, коли Європейський Союз іде нам на зустріч і скасовує дозволи якраз для того, щоб ми могли здійснювати експорт наших відповідно товарів для підтримки нашої економіки і так далі. А ми то будемо звертатися, що ні, ви відіграєте, тому що тут нас відповідно блокують і так далі. Знову ж таки, правова позиція на нашій стороні. З іншого боку, там є, наприклад, вимога, така вимога, прохання, ну вимога, скоріше за все, да, тут вже мова про прохання не йде. Коли вони просять, значить, українських певних там водіїв внести в систему шлях для того, щоб представники, які працюють відповідно в тих перевізників, які відповідно зараз блокують, вони могли безперешкодно пересікати відповідно кордон. Я думаю, що в цьому випадку ми можемо відповідно піти на це.
В публічному просторі часто чуємо висловлювання, що за організаторами цієї блокади стоять проросійські сили. Наскільки ці припущення здаються вам реалістичними?
Дивіться, Конфедерація – це є тією політичною відповідно силою, яка часто використовує у своїй публічній комунікації російські наративи. Це правда. Чому вони їх використовують? Це питання відкрите насправді. Немає підтверджених якихось даних з приводу того, що Конфедерація вона щось отримує від Російської Федерації за ті дії або ті висловлення, які вона робить. Тому, вочевидь, можливо, вони орієнтуються на певну частину польського суспільства, яка підтримує ці наративи, або вони стали жертвою пропаганди, ну або в них, відповідно, таке світобачення, світосприйняття, відповідно, було. Треба не забувати, що Російська Федерація вона має надпотужну систему пропаганди, яка працює у всіх країнах абсолютно. І в країнах найбільших ближчих наших союзників, сусідів і так далі, вона є, і її вплив, він присутній, тому, звичайно, що є певні люди, які дослухаються саме відповідно до такої позиції.
Пане Ігоре, я думаю, ви та наші глядачі вже бачили в мережі відео, як наша залізниця перевозить вантажівки через кордон на платформах. Як ви гадаєте, це зможе трохи розвантажити чергу з фур?
Мені видається, що все ж таки тимчасовий захід. Тут треба рахувати і дивитися на пропускну спроможність відповідно Укрзалізниці в тому, щоб відповідно перевозити такі вантажівки, але звичайно, що це все одно ускладнений процес, логістика, да? Тобто треба завантажити її, потім її перевезти, відповідно, її треба вивантажити в відповідному місці і так далі. Просто з огляду на те, що і Словаччина, вона блокує відповідно кордон, ну а далі там через інші країни абсолютно невигідно це робити, тому це тимчасовий відповідно захід, але нам дійсно потрібно припинити відповідно ці страйки, які знову ж таки виключно політично відповідно вмотивовані.
Чи є дані, яких збитків зазнала наша економіка через цю блокаду? Також відомо, що багато фур везли гуманітарну допомогу та речі, які потрібні нашим військовим на фронті. Чи вдавалося вирішити питання з пропуском конче необхідних вантажів?
Це десь понад точно 500 мільйонів євро, понад це навіть, я думаю, що більше, і зрозуміло, що кожен день це додає ще відповідно збитків, попри те, що ми знаходимо певні варіанти, як можна з цим боротися, да, як, зокрема, Укрзалізниця. Є дійсно склалася жахлива ситуація це з питанням гуманітарних саме вантажів, тому що на початку їх начебто пропускали, але потім перестали відповідно їх пропускати, і було дійсно весь процес доволі ускладнений. Щодо постачання озброєння, наскільки я розумію, блокування не відбувається, і, вочевидь, там іде спеціальна процедура.
Посол Латвії у Польщі заявив, що блокада українського кордону вже стала проблемою не лише Києва і Варшави, а й країн Балтії, бо від цього страждає місцевий бізнес. Чому тоді усі разом не можуть зрушити це питання з мертвої точки?
Дійсно, це певні сигнали з боку країн, відповідно, Балтії. Вони вже говорять про те, що будуть відповідні блокування польських товарів проводити, якщо вони не розблокують, відповідно, український кордон. Є так само системне і значне незадоволення з боку європейських структур, да, тобто і Європейської Ради, і, відповідно, Європейської комісії, є відповідні заяви Урсула фон дер Ляєн, Шарль Мішель, ну і так далі. І з боку інших наших партнерів, французів, там, німців і так далі. Тому, звичайно, що це здійснює певний, відповідно, тиск, але всі вони чудово розуміють, знову ж таки, що конструктив буде лише тоді, коли буде новий уряд.
Ігоре, дякую за розмову, а ми переходимо до нашої наступної теми. Україна запровадила новий пакет санкцій проти росіян. У переліку майже 400 компаній та фізосіб. Обмеження проти них запроваджені на 10 років. Зокрема, у списку є гендиректор Ульянівського автомобільного заводу, що вже перебуває під санкціями ЄС, а також двоє соратників Кадирова. Санкції передбачають блокування активів, обмеження торговельних операцій та запобігання виведенню капіталів за межі України. Про те, як на Росію впливають подібні санкційні рішення України та світу, поговоримо з політологом Дмитром Левусем. Дмитре, вітаю вас! Чи є серед нових підсанкційних осіб та компаній ті, на які варто звернути увагу?
Ну, наприклад, є там така пані Олеся Собченко. Да, це вона співзасновник такої компанії, як ЕМС Експерт. Да, тобто вона постачає саме електроніку. Потім там, наприклад, є така компанія, як ВМК, да, товариство з обмеженою відповідальністю, і вони теж постачають саме електронику, і вони, ну, дуже важливі в плані виробництва ракет. Да? Тобто, і от згадана пані Собченко, і ось цей ВМК, да, який постачає електроніку для Х-59 ракет, Х-101, Для, ну, практично для всього. Оце, що у нас є зараз на слуху, панцири, калібри, да, це все виробляється ними. Головне в цьому новому указі якраз не от такі наближені до Кадирова персонажі, а якраз те, що там потрапляють під санкції саме ці компанії і особи, які займаються постачанням критично важливих елементів для виробництва ракет, для виробництва такої технологічної зброї.
До речі, там ніби є компанії, зареєстровані на території Алабуги в Татарстані, де збирають дрони. Чи можуть вплинути наші санкції на це виробництво?
Насправді, говорити про те, що це однозначно призведе до того, що санкції будуть одразу будуть працювати, да, то нам, мабуть, про це не доводиться. Да, тобто, ну, йдеться, там є стандартний певний набор, це блокування активів, це і неможливість здійснення торговельних операцій, неможливість проведення там транзиту через територію України. Однозначно всі активи, які раптом, да, є на території України, їх неможливо вивести за територію України. Тобто це, в принципі, насправді стандартний набір.
Як ми знаємо, Україна вже не вперше накладає санкції на росіян. А чи є у нас орган, який контролює виконання таких рішень і виявляє порушення та обхід санкційних пакетів?
Є розуміння того, що ситуація має змінюватися, але за великим рахунком, ну, дійсно, поки що є певна розмитість цієї санкційної політики щодо органів, які виконують ці санкції і контролюють. І знову ж таки, як на мене, ну, от позитивний момент в тому, що, наприклад, НАЗК, який представляє пані Загребельська, да, що вона, в принципі, здійснює цей, в тому числі також цей контроль. Позитивний момент, знову ж таки, в тому, що ця робота ведеться в постійному контакті щільному з західними партнерами, про що постійно і говорить і президент України Володимир Зеленський, і створено групу експертну, групу Єрмака Макфола, яка надає своє бачення, свої рекомендації.
А якщо говорити загалом про ефект від світових санкцій проти російських чиновників, бізнесменів, компаній, банків, наскільки серйозно вони послаблюють російську економіку, їхню військову промисловість, зокрема?
Звичайно, що вони мають вплив. Звичайно, що зараз ми, хоча й говоримо про те, що ось там Росія намагається їх обходити, і ефективно обходить, і ніби продовжується виробництво зброї, і ніби економіка Росії не завалилася, але насправді, ну, чому ж тоді Російська Федерація так намагається весь час голосно переконати в тому, що вони не діють ці санкції? Чому ж тоді Російська Федерація намагається їх скасувати, да, тобто вимагає, от, ну, наприклад, навіть історія цього року з зерновою угодою, да, коли Росія вимагала, щоб їй дозволили торгувати зерном, торгувати і аміаком по світу, підключили, повернули підключення до SWIFT Россельхозбанку, да, тобто, ну, це як, от, м'яко кажучи, для країни, якій все рівно, да, і ні на що санкції не впливають, це, м'яко кажучи, така поведінка непереконлива.
До речі, а на Заході суворо контролюють виконання санкційних рішень, чи росіянам все ж таки вдається їх обходити?
У світі достатньо складно вводити санкції. Чому? Тому що, ну, по-перше, є спокуса працювати так, як раніше, або навпаки, навіть користатися цією ситуацією, можливістю заробляти гроші. Да, це на Росії, і моральність тут не відіграє ніякої ролі. По-друге, сам, ну, таких масштабних санкцій світ не розробляв, і просто сам по собі механізм цього контролю, він ще не існує, він, ну, не створений.
Дмитре, дякую вам за розмову, а ми переходимо до наступної теми. Київ уже програв та потребує перемовин з Росією. На Україну чекає важка зима через потужні удари країни-агресорки. Ці та подібні меседжі щодня поширюються в російському медіапросторі і свідомо закидаються в український. Ті, хто мають слабку інформаційну гігієну, потрапляють на гачок російської пропаганди, що, звісно, має негативні наслідки. Як відрізнити ворожі ІПСО від перевіреної інформації, поговоримо з медіаексперткою Іриною Суботою.
Ірино, вітаю вас! В українському медіапросторі зараз дуже помітні сталі тези про втому від війни. Про це пишуть ЗМІ, різні телеграм-канали, мовлять блогери, публікують свої дослідження соціологи. З одного боку, ми розуміємо, що є об'єктивні причини, бо війна триває вже 10 років, і два з них повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Як ви гадаєте, на поширення цих депресивних меседжів впливають наші вороги, чи їхні автори просто хочуть похайпувати?
Тут все залежить від джерел інформації, тобто де ми побачили подібні повідомлення. Розрізняти, чи це хайп, чи це російське ІПСО, а це насамперед дивитися на джерела інформації. Тобто, якщо ми бачимо, що подібні повідомлення з'являються в анонімних телеграм-каналах чи в певних акаунтах в соціальних мережах, але це якісь невідомі користувачі, то відповідно, звісно, це нас наштовхує на те, що такі вкиди робить російська пропаганда в українському інформаційному просторі. Тому що в російської пропаганди, звісно, що є ціль поширювати подібні наративи, тому що вона прагне деморалізувати українців і, відповідно, таким чином, поширюючи подібні повідомлення, наприклад, про те, що нібито українців чекає холодна зима, але з дуже такими апокаліптичними, страшними наслідками, якими це зображує російська пропаганда, або якісь інші подібні теми, там, наприклад, всеохопна мобілізація жінок тощо. Це все ми теж можемо помітити і як поширення серед анонімних джерел інформації, і, відповідно, це вже наштовхує на певні російські вкиди.
А можете навести інші приклади російських наративів, які поширюються в нашому інформпросторі?
Я вже зазначила це і про холодну зиму, і про всеохопну мобілізацію жінок. Але в будь-якому разі, якщо говорити про ті наративи, які можуть зіграти на руку ворожій пропаганді, то тут слід сказати, що російська пропаганда, вона може використати будь-який привід, але повністю там перекручуючи його, гіперболізуючи, узагальнюючи або підмінюючи поняття. Тобто визначити конкретно, що ось цей наратив може зіграти на руку чи ні, тут питання в тому, що коли ми говоримо про ворожу пропаганду, ми говоримо про російську пропаганду, ми говоримо про те, що будь-яке невдоволення чи будь-який привід може використати російська ворожа пропаганда проти України. Тому, в принципі, це вказує на те, що Вона дуже сильно, російська пропаганда, лише єдина, вона може використати якийсь одиничний кейс, але дуже сильно гіперболізуючи його. Тобто, по суті, це зміна реальності, що характерне для пропаганди. І таких кейсів дуже багато, але це ніяк не обмежує, по суті, свободу слова саме для українців, для вираження своїх саме поглядів.
Та все ж таки, наскільки сильний вплив на українське суспільство мають ворожі ІПСО? Чи вдається ворогу дезінформувати та вводити в оману наших громадян?
Коли дійсно запускаються певні дезінформаційні вкиди російської пропаганди, то передусім вони враховують емоційний стан, настрої, проблеми українців, тобто все одно моніториться до цього український інформаційний простір, відстежуються якісь проблеми, які виникають. Як я казала, потім просто використовуються в такому гіперболізуючому характері і через подібні повідомлення починають поширювати там через різні анонімні телеграм-канали, через соціальні мережі, через акаунти ботів, отакі от вкиди, які можуть зачіпати певну проблему, яка виникає. Тому я якраз і говорила про цю емоційність, тому що саме ось на цих таких емоційних складниках і побудований вплив. І якщо ми не будемо одразу ж вірити на емоційні різні повідомлення, а будемо все-таки спочатку раціонально все зважувати і аналізувати перед тим, як повірити тому повідомленню, яке ми читаємо, то, в принципі, ніяка російська пропаганда не буде в цьому плані впливовою.
Зрозуміло, що повністю захиститися від російських інформаційних вірусів дуже складно. Ми, працюючи в медійній сфері, вже навчилися з вами відрізняти ворожі меседжі від правдивої інформації. Але як пересічному українцю не потрапити під вплив ворожої ІПСО?
Ми говоримо в контексті російської пропаганди проти України, є такий складник, як емоційність. Дуже часто в подібних повідомленнях чи, зокрема, таких глобальних наративах використовується от саме оця емоція, або якось підважити віру в себе, або якось залякати, або подібні ще використати емоційні такі дії, які можуть деморалізувати українців, зокрема, коли ми говоримо про вкиди Росії в український контекст. Тому, коли ми бачимо певні повідомлення, нам варто все-таки зважено дивитися на ці повідомлення. Якщо дійсно вони одразу ж викликають у нас певну таку дуже сильну емоцію, то краще Трошечки зачекати там, ще раз перечитати це повідомлення і зважити і подивитися всі за і проти, подивитися на реальні факти, і тоді вже приймати певне рішення, так, або так само дивитися, чи довіряти, чи не довіряти цьому повідомленню, але ніколи спершу не вестися за своєю першою такою емоцією, тому що для пропаганди ось ця емоційність, яку вони вкладають в подібні вкиди, вона є такою важливою для того, щоб маніпулювати.
Ірино, дякую за розмову. Це була остання тема на сьогодні. З вами був Василь Панасюк. Підписуйтеся на наш YouTube канал та на сторінки у соціальних мережах. Побачимося у понеділок.